Має вийти пар. Добре. Витягай, витягай. Клади туди коло. Там, де ми все кладемо, клади.
До ліцею я навчалася у Чудівський дитячий будинок. Я була одинадцять років, коли я попала туди. Я там була три роки. Ну, я була вже доросла. І мені було важко звикати. У мене мама умерла, та мене брат сказав, що здає мене, та вона мене здала. Він мене забрав на два дні і він мені пояснював усе. Но йому треба було назад йти у війну. Я на нього не ображаюся.
Хто не вчиться, не має помилок. Значить, над своїми помилками треба працювати. Ми всі працюємо. І дорослі працюють, і малі працюють. Значить, не ображаємося, не засмучуємося, вироби всіх прекрасні. Зараз будемо презентувати. Цим дітям більше треба уваги приділяти. Деколи після уроків ми йдемо в гуртожиток, допомагаємо їм, розказуємо їм, як повинні, повинен бути їхній побут. Деколи допомагаємо цей побут зробити кращим. Ми розуміємо, що це діти-підлітки, ми розуміємо, що їх потрібно вчити і направляти в то русло, в якому вони будуть жити в дорослому житті. Тобто ми допомагаємо всіляко. Ми з ними скупляємося. Я як майстер виробничого навчання, і в нас є завуч, ми з ними ходимо, скупляємося, наприклад, там в п'ятницю ми йдемо, щоб в них були продукти, на суботу, неділю ми йдемо, скупляємося, що вони там кажуть. Ну, тобто ми з ними комунікуємо, але багато ще треба працювати і багато ще треба в них вкладати. Ми розуміємо, що це діти статусні і їм потрібно більше уваги набагато, ніж таким дітям, які в сім'ях. Віталя, будь ласка. Ну, будь добрий, дуже тебе прошу.
Якщо говорити про статусних дітей, у нас є їх багато під опікою, майже їх маємо на сьогоднішній день до вісімнадцяти, але четверо це я окремо би хотіла виділити, тому що це дітки, вихованці ще Надіївського будинку інтернату, які були на живих майстер-класах, де вони себе випробували, де вони прожили той день один з нашими студентами, педагогічним колективом. І ось так першого вересня двоє дівчат і двоє хлопців потрапили до нас в заклад. І я його як керівник, який очолюю, ми і мама, і тато, і бабуся, і дідусь, ми все для цих дітей зараз на той період навчання, на який вони у нас будуть перебувати на ці три роки.
Якщо ми, коли презентували булку просту, ми туди могли посипати цукровою пудрою, тому що воно солодке, так? То сьогодні подумайте, або ви мали вдома подумати, з чим ви будете, що ви можете на презентацію поставити, що ми можемо поставити на презентацію, на тарілку, і з чим ми можемо зв'язати наш виріб. Що можемо поставити?
Кетчуп можна кетчуп, поставити.
Я навчалася у Берегівській ліцеї у пекар-кондитері. Мені подобається пекти і варити. Я пекла булочки, хліб, і я вже варила різні їжу. У мене була саме перша картошка із м'ясом.
Мені більше подобається практичне заняття. На практичні заняття ми випікає хліб і булочки.
Раз в тиждень є уроки виробничого навчання, які проходять у наших лабораторіях. Згідно із програмою, ми вчимося готувати дріжджове тісто і випікати різні вироби. І вони такі, да, вони будуть вчитися тут, так, вони будуть пекти, да, все, але вони, ну, вони там за них вихователі все думали, а їсти водили вихователі там в дитячому будинку. А тут уже доросле життя. Вересень місяць був такий переломний у нас десь до кінця, поки вони зрозуміли, що вони вже тут дорослі, що тут не до кінця дорослі, але що тут вони мають брати відповідальність на себе і мають, і мають щось робити для того, щоб, щоб їхнє життя було комфортне.
Вони взагалі нічого не сприймали. Вони могли встати, піти. Вони не розуміли, чому це так має бути, чому має бути порядок, чому мають бути певні речі, які вони мають виконувати. Ми спостерігали, що вони себе позиціонують і налаштовують так, що ми сироти, ми роми, ви нас не сприймаєте, все рівно нічого з цього не буде. Десь отакий був месендж. Але день за днем ми, ну, показували, і діти показували, що, ну, сідали разом з ними за одну парту. Простий, простий випадок. Один десь сендвіч вони їли на двоїх. Хоч завжди їх вчу, що це не гігієнічно, тому що десь певні моменти. Е, якщо це в гуртожитку, разом готують, разом десь вони десь і сваряться, десь є певні моменти такі. Крок за кроком ми ламали також цей стереотип, що ви нічим не відрізняєтеся. Головне до них достукатися, що не місце красить людину, а людина місце. І все залежить від них. Важко зробити це за один день. Це один момент. А другий момент – це спілкування між дітьми. Діти зробили в цій групі за нас те, що ми дорослі тільки прагнемо зробити. Діти здружилися, і це вже легка комунікація на уроках групи вчителя, групи майстра виробничого навчання. Чи є проблеми, я не буду скривати, вони завжди є.
Але ну, мета колективу – кожен мінус перетворювати в плюс, чим більше буде плюсиків, тим буде більше результат.
Діти між собою дуже добре комунікують. Тобто немає різниці, що це ром, або це українець, або це переселенець. Діти діляться. Я замітила, що якщо раніше діти якось сторонилися, то тепер діти дуже добре комунікують, вони товаришують. Атмосфера у групі із дітьми дуже добра.
Завжди зараз тобі треба буде поправляти шапку. Давай тобі поправлю тоді.
У мене в ліцеї є друзі. Тут є була один дівчинка, сама перша, тільки ми подружили, а Ілоною. Коли ми один одного увиділи, вона обняла мене, але ми один одного не знали, вона мене просто обняла. Коли вона мене обняла, я відчувала доброту. Я взагалі люблю обніматися. Кожен день я обнімаю наша найкраща вихователька.
Я не люблю вранці прокидатися і йти на навчання. Але треба йти, тому що треба професія заробляти кошти. У нас в гуртожитку є вихователька тітя Ліза. Найбільше ціную те, що вона до мене добра. Коли мені щось треба, вона мені принесе. Коли мені стирати треба одяг, вона мені допомагає. Коли мені щось там, намерно болить, вона мені принесе лікарство. Вона мені вказала, як включити машинки, вона мені вказала, як включити блендер, вказала мені мультиварки, як вона включається, сушилки, крутити волосся вона мені вказала.
На, Д, Р.
Ні, оцю сторону. Ну, дивися, защолкується. З тієї сторони попадає в пазл.
Нет, тут нет.
Мої вихованці дуже м, класні, я так можу сказати. В кожного свій характер, в кожного свої інтереси. І, звісно, ми стараємося до них якось е, м, втертися, щоб з ними с- співпрацювати. Статусними ми стараємося набагато більше спілкуватися. Да, є у них таке «хочу погуляти, хочу, не хочу там іти», але ми питаємося вирішити з ними зразу це питання, чому і що, що для цього потрібно їм, щоб вони йшли, ну, на заняття, щоб вони спілкувалися з усіма остальними дітками. Віталічка, що ти тут поприбирав? Чистенько в тебе. Умничка яка, файна. Провітрюєш, свіже повітря. Що ти ще сьогодні робив?
Спав. Скоро на обід. Мої обов'язки підняти, покласти спати, допомогти, якщо є питання в них, там, чи щось треба вирішити, там, чи постирати, чи ще їсти приготувати. Звісно, ми це допомагаємо. І все поки, поки нормально. Надіємося, так далі буде. Дивися. Темне в одну сторону, правильно? Кидай капсулку. І давай темне в одну, перебирай. Давай сюди ще вкинемо. Ну, кидай. Світле туди кидай. Вони ще носочок, шкарпеточку підніми. Та не, не стій на колінах, бо поли холодні.
Вона мене навчає бути розумною, добротою бути, учитися, що мало бо нормально, а коли ми скінчимо цей заклад, ну, що ми були бо розумні, що ми не були, бо Бог знає де, що ми знали, бо свою голову де покласти.
Ну, я їх сприймаю як і своїх дітей. Якщо чесно, спочатку я сприймала всіх як роботу. Я психувала, я вже писала і заяви, що я не можу, я не справляюсь. А зараз я навіть без них і жити не можу. Мені щось без них скучно. Ну, вийду на вулицю, о, так, Віталька там грається, ага, там Корчі сидить з дівчатами. Тобі що я вже дивлюся як на, як на своїх дітей. Ну, і спілкуємося, і кажу, господи, це файні діти. Якщо зі своїми разом вважати, то дітей двадцять вісім. Всі біжать, мене обнімають, ой, тетя Ліза, тетя Ліза. Ну, для мене вони всі, ну, як свої. Спочатку ми приїхали, я взагалі, ну, реагувала по-іншому. Ой, це не моя дитина. Там, о, та що вона бігає, чого вона мене обіймає. А зараз ми як велика дружна сім'я.
Ну, ми, як завжди, говоримо, типу, що коли я сердита, то вона успокоює. Вона каже, типу, мені, як завжди, успокойся, все буде добре, дай поговоримо мало. А я тоді сердита і нікого не хочу слухати. Но я так і так її слухаю. Та мені подобається, як вона говорить зі мною.
Ну, статусними складнощі із-за того, що в них не було батьків, тобі ж не було того надання всіх сфер, які вони б мали це робити. Там, навіть приготувати їсти, помити посуд після себе, все це зразу після себе зробити. І з ними трошки важче.
І провіряєш кожну годину, що він, от, допустим, там дитинка приготувала поїсти, чи вона прибрала після себе. Тобто йдеш, йому допомагаєш там, чи їй, гукаєш і давай, ну, давай приберемо, ну, давай щось зробимо, щоб воно чисто, файно, щоб це ж для вас, воно вам приємно приходити в чисте. Давайте після себе прибирати. Ну, да, що учимо навикам з самого як начала, все, все спочатку.
Там уже є капсула?
Нема це чисто.
Віталій, ключі мені, бо я не знав, як треба. Який ключ ти?
Якщо менше хочеш, хай було.
При зустрічі я б хотіла через десять років, так десь примірно, побачити їх і щоб вони радісно розповіли, як вони стали на ноги, знайшли роботу, у них з'явилася сім'я, дітки, щоб вони, ну, пофасталися з дітками, ну, щоб ми улибнулися, пішли, попили кофе, порозмовляли, поспілкувалися. Ну, що, що у них произошло, як вони прожили цей весь момент. Дуже бажаю їм дуже хорошого життя, дуже щасливого життя на, на, на майбутнє.
November van. Milyen karácsony? November.